Ich muss meine Vater finden. Ich muss meine Vater finden. Ich muss meine Vater.
Bonsoir. J'espère que le dossier Кап Арконе est déjà clos.
Bonsoir, madame. Presque. La communication avec le corsaire a été perdue. Nous ne savons donc pas si le navire est réellement coulé.
Je ne veux même pas entendre. Peut-on vous faire confiance pour quoi que ce soit? Vous ne comprenez pas à quel point c'est important?
Désolé, j'ai cherché déjà un moyen de contacter nos précieux. Vous aurez des informations précises au plus tard demain.
Si vous voulez bien faire quelque chose, faites-le vous-même. J'ai besoin que tu me remettes la valise et l'enveloppe. Vous les trouverez chez nous, le destinataire est précis. Pouvez-vous le gérer ou dois-je le faire moi-même?
Ça sera fini, madame.
J'espère.
О, Софі!
Марі, я так рада тебе бачити.
Зіграємо?
Так, так, звісно. До речі, чула про чутки, що ходять містом щодо Кап Арконе?
Звісно, кожен, кому не лінь, про це говорить.
Так от, що ти думаєш на рахунок усієї цієї ситуації?
Навіть не знаю, бо я навіть не думала, що цей фрегат разом із такою досвідченою командою міг потрапити у якусь катастрофу. І взагалі вся ця історія здається дещо дивною.
Тут я з тобою згодна. Хоча насправді в усій цій ситуації мені шкода лише Гурлі. Бідна дівчина кожен день ходить до причалу та чекає, що Віль повернеться до неї.
Моя маленька, дорога Гурлі. Вітер слабий, південно-західний, плюс десять за Цельсієм, третя година на пісочному годиннику. Не находжу слів, аби виразити, як мені скучно далеко від тебе. Від піднесення якора в Кастельгольмі на душі відчуваю таку тугу, ніби мені в грудну клітку наклали з п'ятнадцять тонн тягару, і серце моє замурували, як браму. Відомо, що моряки все передчувають свої нещастя, тож і я відчуваю своє горе. У нас на кораблі випадки не трапляються. Ви там як? Я не заспокоюсь, доки не отримаю від вас гарних звісток. Так, так, я не майстер писати листи. І просто тебе прошу, притули уста до нижче означеного місця на папері. Там відмічено хрестиком. Там на тебе чекає мій поцілунок. Твій Віль.
Та ще надія б'ється в голосіннях, та ще любов біжить у манівці, як та сльоза, підпалена промінням по вечоровій стомленій щоці.
До речі, чула, що в місто повернувся син Вернера.
Що? Що він тут забув?
Повернувся, напевно, до своїх пияк-матросів.
Ой, та з них матроса, як з мене балерина. Одне слово від цих матросів.
Щось забагато неочікуваних новин за останній час. Я не встигаю за всім слідкувати. Шах і мат.
Гей, Лоренцо, ти чув, що корабель Кап Арконе затонув?
Авжеж, хто може бути про це не в курсі, якщо кожен про це говорить зараз? І взагалі-то він не затонув, а зник. Не перебільшуйте.
Невже ти думаєш, що твій батько разом з усім екіпажем корабля повернеться?
Зрозуміло, що ні. Вони повинні були повернутися ще декілька тижнів тому, а їхній флот ще так і не причалив до нашого порту.
Вірю, що мій батько, який є членом досвідченої команди, міг просто так зникнути. Тому ми маємо відправитись на їхні пошуки.
Ти нас, звичайно, пробач, але ми не хочемо зазнати такої ж долі, як дядько Вернер.
Якщо ти так сліпо віриш, що вони досі живі, то пливи сам, куди тобі заманеться, тільки нас у це не вплутуй.
Знаєте, я вважав вас відданою командою, а в першу чергу я вважав вас вірними друзями. А ви... Дуже вам дякую. Впораюсь без вашої допомоги.
Монсьє! Вибачте, чи можу я лишити на вас свою la valise?
Що?
Валізу можна лишити?
Так.
Тоді фермер.
Я знаю, що ваш батько Вернер зник разом із Кап Арконе. Принаймні саме так стверджує місцева газета. Але я точно знаю, що корабель прибуде до місцевого порту сьогодні, двадцять шостого листопада, рівно о дев'ятнадцятій нуль нуль. Я маю надію, що тепер ви довіряєте цьому листу. І тому насмілюсь попросити вас. Передайте цю валізу команді Кап Арконе. Впевніться, що Вернер її отримає.
Шановний, з вами все добре?
Що? А, так. Просто задивився на цю картину з кораблем.
Так. Ця картина і справді дивовижна та заворожлива. Я тільки нещодавно її закінчила. Одна з найкращих моїх робіт.
А цей корабель, це випадково не Кап Арконе?
Так, це він і є. Мене надихнула дивна та доволі трагічна історія їхнього зникнення. І я, так би мовити, вирішила відтворити її на полотні.
Зрозуміло. Але поки що нема ще жодних доказів тому, що усі члени екіпажу зникли разом із кораблем.
Боже, невже ви і є та сама людина, яка сліпо вірить, що судно Кап Арконе з усім його екіпажем все ще повернеться?
А це вас не стосується.
А в порту зустрічають далебі шнапсом і криком сталя.
Хочу тебе порадувати, ми на мій день народження двадцять шостого листопада прибуваємо до нашого рідного берега, тож зустрічай мене з тортом. Але мені здається, що до зазначеного місця судно не допливе і наш екіпаж зазнає неминучої катастрофи. Якщо це станеться, не засмучуйся сильно, ти знаєш, що я був до цього готовий. Твій батько Вернер.
Одного разу я запитала дитину, чому море солоне.
Море солоне, тому що моряки багато плачуть.
Що? Плачуть?
Так, так, плачуть.
І чому ж моряки багато плачуть?
А тому що їм увесь час доводиться їхати.
Їхати?
Так, так. І тому вони сушать свої хусточки на щоках.
Тобто люди плачуть тоді, коли їм сумно?
Ні, ні, ні. Люди плачуть, тому що очі треба іноді промивати, щоб ясніше бачити.
Перед тим, як судно причалить в порт, капітан робить три попереджувальні вистріли. Два в повітря, один в голову. Я вдячний Богові і всім вищим силам за те, що лишили мене наодинці з собою. Тут, на маленькому острові, що зветься Земля.